Сейчас, подожди, еще.
Розвиток промисловості збільшив приплив робочої сили в місто, автобусне сполучення було неспроможне забезпечити пасажирські перевезення. І найбільш потребувала транспортного забезпечення саме велика кількість працівників Черкаського хімічного комбінату у зв'язку із здачею 14 березня 1965 року в експлуатацію першої черги виробництва аміаку і отриманням першого аміаку. Тому перед обласною та міською владою постало питання вирішення транспортної проблеми в місті. Перші техніко-економічні обґрунтування, зроблені Харківським проектним інститутом комунального будівництва, передбачали для нашого міста трамвай. Спеціалісти міста та області вирішували долю. До слова запрошується керуючий директор групи компанії Борис Краснянський.
Жаль, что в любое время благо Дело можно делать, невзирая на бедное. У нас сейчас как-то так получается, что ну, к власти приходят мало профессионалов, поэтому, знаете, прогибаются под каждым. И поэтому получается, вот кто-то за бугром сказал, что Украина должна быть аграрной страной. Тут же подхватывается, да, аграрной.
Наше місто сьогодні отримало надзвичайний подарунок перед святом Пасхи і перед першотравневими святами.
Хватит перерезать ленточку.
Першу
То це ми перші, хто поїдемо, да?
Так.
Покатаемся, может, одну зупиночку там.
Це можливість на виконкомі, щоб взагалі безкоштовно їздити, і щоб вагітні жінки також могли їздити. От зараз розглядаються безкоштовно, так.
Безкоштовно.
Да. Я думаю, надалі рік-два взагалі проїзд, можливо, ще якщо оновлять рухомий склад.
А рік-два
Ну, а може, ну, в планах таке є.
план є.
Да.
Дякую. А ще взагалі ці тролейбуси вже є призначення, от на який маршрут їх поставити?
Значить, насчет маршрутів скажу так. Так як у нас зараз не вистачає водіїв і нехватка взагалі рухомого складу, у нас всі тролейбуси їздять по різних маршрутах. Сьогодні от водій виїхав, наприклад, по 10-му маршруту, завтра йому сказали по сімерки, післязавтра по одиниці. Відповідно, всі ці тролейбуси будуть їздити по всіх маршрутах. Відповідно, кожен мешканець міста Черкаси зможе скористатися і відчути на собі якість цих тролейбусів.
А для азотівців саме є нехватка цих.
І вони будуть на спецрейсах, звичайно, будуть їздити на спецрейси.
А не збільшиться от по графіку там, наприклад, кожні 10 хвилин.
Не збільшиться. Зараз графік, то да, зараз графік, да, дуже великий, 10 хвилин. Як.
Привіт активістам електротранспорту.
Доброго дня. Да.
Добре. Та де ж ваші посмішки?
Та ми вже тут, ми раділи тут, ми цілу ніч тут дежурили, так що.
Ми вже вчора надивилися так, що.
Проходьте.
Да, бо Богдана
Вчора, да.
Всі по троячки, так безплатно на турнір.
О, привет, привет. Я вже прилякався, може, я щось перепутав. Это точно.
А я так поняв, що людей показати.
Ну що, вже
Треба, щоб людей показати. Люди ж теж хочуть. Поки вони виїздять. Чуєш, Макс, помниш, ми написали, що
Я бачу.
Подарували
Як він зі мною порадився, сказав, що ніякому разі.
Садись,
Значит, скоро прощаемся. Що погано. Кстати, кое-кого там можно. Да, сейчас.
Що таке? Я думаю,
Платив знайомий,
Так, 4 роки простояв. Дуже сильно, да?
На твоє барига.
Я лично
Ну напиши, впадка вкатила.
Зараз напроти
Все, кінчилось.
Спілкування живе.
Лавочки поставити ще й буде зовсім порядок. Тільки треба ж ще опять, як ото колись було, заборчик невеличкий ставити травою, тоді було б.
Люди як ходили, так і будуть ходити. Повір, або їх треба так вкопувати, щоб ніхто не викопав. Так, бо вони ламаються.
А ви не скажете.
Що міняють вітер завтра чи що? А, добре. Дрова я сьогодні знайшов, Андрій. Ні, нічого не
А, все, так, точно.
Та Юра, та без питань, якщо треба, то без питань. Юра, ну якщо треба, це погоджено з Андрієм. То можна тільки за мною? Да, без питань, в неділю можна вітер ставити? Я понял. Хорошо, Юра, без проблем. Дякую.
Можна нам декілька слів сказати? Ваші враження? Перші враження ваші розказати. Поділитися своїми враженнями. Зараз. Зараз, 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 зараз.
Можна задати декілька питань?
Єдина, я думаю, зміна буде після того, як ми запровадимо в всіх тролейбусах якусь систему, типу валідатори, щоб ми могли обліковувати пасажирів. Без обліковування пасажирів і цих ми не зможемо змінити якісь транспортні реформи в місті Черкаси.
Дякую вам.
Не поймеш. Де проїжджа.
Дякуємо. Так. Угу.
Плитки виложили, а ще ж нема. А дощ пішов.
Ну да. Все сразу.
Все є, наче.
Так, звичайно. Добре, дякуємо ще раз.
Все хорошо. На вітер попаде.
Головне, що ніде не поламались, не стали, так що тролейбуси хороші.
Якщо ти скажеш, Андрій, якщо ти скажеш потрібно, я поїду. Тобто ти погоджуєшся. Я потім. Хорошо. Не, він сразу
Спасибо.
сказав, що зразу дасть на заправку.
Та розказуй, що. Можеш порозказувати.
Шановні колеги,
Ты натупила, потом не вставай.
Народ, не поспішайте, автобус сюди під'їде. Назад вертайте.